Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми з вами будемо проводити комплекс загальнорозвиваючих вправ «Українська руханка» за допомогою карток.
Перша вправа – козаки. Крокування на місці. Мужні козаки ідуть, шаблі у руках несуть, боронять вони країну, славну нашу Україну. Друга вправа – журавель. Крокуємо вперед з високим підніманням коліна та змахом руками вгору. До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про чорне море і десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай. Вправа прапор. Робимо рухи руками над головою в ліву та праву сторону. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Наступна вправа калина. Руки тримаємо біля грудей поличкою. Робимо нахили голови вправо, вліво. Одночасно робимо пружинку. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна. Це усе моя країна, Україна, Україна. Вправа млин. Робимо оберти руками перед собою. Моталочка. Гей, млинарику, змели борошна, щоб ми були з короваєм, буханцями, пирогами, галушками. Вправа уклін рідній землі. Рученята тримаємо біля грудей. Робимо нахил вниз, уклін. Руки від серця розкриваємо внизу. Люблю народ, свій рідний край. Ось тут веселий водограй, струмок, і річка, і поля. Це серцю дорога земля, бо Україна – це моя. Наступна вправа – віночок.
Присісти, наче збираємо квіти, встати, руки за голову. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Вправа рідна хата. З положення сидячи на коліна. Стати на коліна, руки скласти дашком над головою. І знову сісти на коліна. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Вправа «Люблю Україну». Робимо стрибки, підскоки з оплесками над головою. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.